В ніч на 14 серпня армія РФ тричі атакувала південь України. Ворог у кілька хвиль випустив 15 ударних БПЛА та 8 крилатих ракет «Калібр». Атаки наші сили протиповітряної оборони відбили. Спрямували вороже залізяче окупанти по житловим кварталам Одеси, тому нищити повітряні цілі оборонцям довелося фактично над середмістям. Внаслідок падіння уламків ворожого залізяччя на трьох об'єктах спалахнули пожежі. Один з гіпермаркетів вигорів фактично вщент. Загалом пошкоджено більше 100 будинків та пам'ятник архітектури.
Внаслідок потрапляння уламків до гуртожитку та супермаркету сталися пожежі. Над їх ліквідацією рятувальники працюють і зараз. Попередньо постраждало 3 особи. Дякуємо силам оборони, перш за все підрозділам протиповітряної оборони, за високоефективну роботу. Цей бій вони виграли.
Від обстрілів не встигають оговтуватися і жителі Херсону. Близько другої ночі окупанти вгатили по житлових кварталах міста. Травми отримали троє людей. Їх шпиталізували. Терор продовжився і вдень. Ворожа артилерія вкрила вогнем місто. Пошкоджено три оселі. Місцева жителька отримала контузію. Неспокійною минула ніч була і для окупантів. Вже під ранок близько 5-ї години наші зенітники на Бахмутському напрямку знищили ворожий вертоліт Ка-52, яким так пишається армія РФ. Ліквідували і понад 500 вояків ворожої армії.
Ставлять на ноги та дарують шанс знову ходити людям, які втратили кінцівки на війні чи через хворобу. Колеги з французького Нансі відвідали один з найстаріших заводів у Вінниці – протезно-ортопедичний.
Тут ми робимо перший крок. Навчання
Штучні кінцівки, які виготовляють на державному протезному заводі, не поступаються світовому рівню, констатують фахівці. У роботі використовують лише високоякісні комплектуючі з Німеччини, Японії та США.
У нас правило на підприємстві: людина до нас має приїхати на візку, від нас вона має вже на своїх ногах.
Наразі з 30 місць у стаціонарі зайняті 25. Пацієнти тут отримують весь пакет допомоги та ще й проходять якісну реабілітацію. Всі послуги на держпідприємстві безкоштовні. У майбутнього міста-побратима Вінниці Нансі добре розвинуте виробництво протезів, тож їхні спеціалісти готові ділитися досвідом і технологіями.
Solidarité envers le peuple ukrainien doit passer aujourd'hui par cette mise en réseau des acteurs publics et privés de Nancy avec ici les acteurs de Vinnitsa, notamment dans la chirurgie orthopédique.
Я вражений від побаченого. У нашому місті Нансі також є протезний завод, і я думаю, що було би чудово, якби між нашими підприємствами відбувся обмін досвідом, тому що це дуже важлива тема на сьогодні. Також ми розглядаємо такий варіант, як залучення українських реабілітологів на міжнародних конференціях.
J'étais très intéressé et impressionné par l'ambitieux projet écologique de la ville de Vinnytsia, qui a un patrimoine naturel vraiment exceptionnel, notamment sur ses cours d'eau, ses rivières que j'ai pu visiter hier.
Ми готові ділитися досвідом і, звичайно, переймати ваш досвід. Загалом від Вінниці у мене враження дуже позитивні. Я не очікував, що ваше місто настільки європейське, з європейськими цінностями. Люди дуже відкриті і стиль життя дуже схожий на наш. А ще я у захваті від вашої природи, від екологічних амбітних проєктів, які ви плануєте впроваджувати.
C'est là vraiment un joyau sur lequel le rayonnement de Vinnytsia pourra, après la victoire, eh bien, continuer à s'appuyer pour être plus connu à l'échelle de l'Europe et du monde.
Тому я переконаний, співпраці між Нансі і Вінницею бути однозначно.
Крім того, майбутню співпрацю мери міст вбачають ще й у медичній, економічній, екологічній та освітній сферах.
Освіта теж достатньо цікаві речі, особливо з точки зору обміну студентами. Я переконаний в тому, що саме от на базі співпраці між різними університетами, а в них достатньо серйозний потужний університет, близько 50 тисяч студентів по різним напрямкам. Ну от, ми могли би визначити такі важливі спеціальності, де наші би студенти могли проходити практику. І разом із тим для нас це важливо, щоб потім забезпечувати робочі місця або на наших комунальних підприємствах, або в структурі Вінницької міської ради.
Вразило європейських гостей не лише те, як фахівці Вінницького державного протезного заводу підходять до лікування, а й ретельно продумують дозвілля своїх пацієнтів. Адже морально-психологічна складова не менш важлива для відновлення.
Хочу запросити на підприємство усіх бажаючих, хто хоче позайматися, понавчатися, поділитися досвідом в реабілітації, психологів для відновлення наших бійців. На сьогоднішній день облаштовуємо палати всім необхідним, будемо ставити в палати кондиціонери, покращили харчування наших пацієнтів. І в подальшому плануємо розвиватися, збільшувати кількість ліжкомісць.
Наразі на заводі працюють над впровадженням 3D-технологій. Планують виготовляти протези рук.
Пані Тамара прийшла на прийом до сімейного лікаря. Ще в 2001 році жінка пережила інсульт. З того часу постійно потребує медикаментозного підкріплення, зокрема для нормалізації тиску, розрідження крові, зниження холестерину.
І ви знаєте, що пенсіонери отримують мелоч. Зараз в аптеку піти, ви знаєте, скільки воно коштує?
Шалені кошти на ліки витрачала, допоки в Україні не запустили програму «Доступні ліки».
І я дуже вдячна, що є така програма державна для людей, які можуть використовувати ці ліки безкоштовно.
Доступними ліками жінка користується від старту програми. Її ще 6 років тому запровадив тодішній прем'єр-міністр Володимир Гройсман. І, як стверджують лікарі, завдяки такій ініціативі пацієнти не пропускають прийом медикаментів і значно легше переносять хвороби.
Постійний прийом ліків однозначно позитивно впливає на перебіг захворювання і, звичайно, переводить в довгострокову ремісію те чи інше захворювання.
Програма розширюється з року в рік, не виключення і 2023. Адже до переліку доступних препаратів додали знеболювальні для паліативних хворих та тест-смужки на визначення рівня глюкози в крові.
Ви знаєте, що в доступні ліки включені інсуліни також. Відповідно, ми розуміємо, що повної картини, якщо ми не будемо бачити ще, а як же ж вимірюється зачасто і правильно рівень цукру в крові, які тоді призначаються інсуліни.
Лікарі кажуть, переважно програмою користуються пенсіонери.
Середня пенсія десь складає близько 5 тисяч, в тому числі більша частина українців, пенсіонерів, це отримують близько 2 тисяч. І, безумовно, я розумію, що найбільша кількість людей з хронічними захворюваннями – це саме є люди похилого віку. І, безумовно, ми розуміємо, що зараз для них програма «Доступні ліки» була б надзвичайно помічною для того, щоб вони зберігали якість свого життя.
Аби покрити усі потреби програми, з державного бюджету цього року виділили 4 мільярда гривень. Зокрема, мешканцям Вінниччини виписали майже півмільйона рецептів. Тож безкоштовні ліки отримали понад 300 тисяч пацієнтів. За цим показником Вінниччина – лідер в Україні. Їхати десятки кілометрів за рятівними пігулками пацієнтам не потрібно. В майже усіх населених пунктах області є аптеки-учасники державної програми.
Аптеки – це приватні. Ми надіслали листа найбільшим мережам аптек, які присутні сьогодні в області, для того, щоб вони забезпечили доступність і доступність програми.
Нагадаємо, безкоштовно можна отримати препарати для лікування серцево-судинних захворювань, діабету, бронхіальної астми, епілепсії, розладів психіки та поведінки, хвороби Паркінсона.
Пацієнти вже більш широко використовують цю програму, ніж навіть рік тому або навіть 2 роки тому.
Отримати доступні ліки пацієнти можуть за наявності електронного рецепта.
Заздалегідь подбати про запас води закликають мешканців старого міста. 16 серпня весь мікрорайон на добу залишиться без життєдайної. Тимчасове обмеження водопостачання триватиме до 10 ранку 17 серпня.
Це потрібно для того, аби підрядник міг переключити новозбудовану ділянку водогону діаметром 250 мм до діючої мережі. Нагадаємо, що такі роботи ми проводимо у рамках співпраці зі Світовим банком, перекладаємо у Вінниці, повністю реконструюємо 10 кілометрів магістрального водогону.
Не тільки для краси, а й для користі. Замінюють дах на криниці загального користування на старому місті. Колишнє накриття уже покрилося іржею та не герметичне, тож не захищає від пилу, дощової води і сміття. Конструкцію зварюють, щоб міцно трималась.
Рассчитано, чтобы вандалы там не сорвали и так дальше. Может быть, и, ну, такое. И делаем стяжку. Заливаем, делаем красиво, окультуриваем, чтобы можно, удобно было подойти и в дождь, и в снег, и в слякоть.
Для місцевих жителів такі роботи важливі, адже колодязі рятують в разі відключень централізованого водопостачання.
І я дуже вдячна, що на теперішній час, коли такий стан в нашій країні, іде війна, що відремонтовуються такі стратегічні об'єкти, як криниці. Бо дійсно, якщо водогін не буде працювати, то це саме головне вода, це саме головне для життя наших людей. І ми дуже вдячні мешканці, що проводяться такі роботи.
Складність ремонтних робіт залежить від стану конкретної криниці. Майстри замінюють певні деталі або ж лагодять капітально, навіть з заміною бетонного кільця.
В умовах війни в нас були дуже серйозні проблеми з питною водою, тому що ворог бив по інфраструктурі, і тоді криниці були важливим джерелом питної води. Тому ми дуже велику увагу приділяємо. В цьому році ми по приватному сектору чистимо 28 криниць. Вони всі обстежені, визначені їхні об'єми. Підрядна організація, яка виграла Прозоро, у нас цим займається.
Окрім ремонту, слідкують і за якістю води. Фахівці Держпродспоживслужби регулярно проводять перевірки, а органи самоорганізації населення щовесни замовляють хлорування колодязів.
На Вінниччині стартує заборона вилову раків. Обмеження встановлюють задля збереження та охорони популяції виду. У цей час створюються сприятливі умови для виношування ікри та линьки. Новий панцир у річкових жителів формується від 1 до 1,5 місяця. В цей період вони найменш захищені та малорухомі, що робить їх легкою здобиччю для браконьєрів. Заборона на лов раків діятиме з 15 серпня до 30 вересня. Рибоохоронний патруль попереджає, браконьєри відповідатимуть перед законом. Порушникам світить від адміністративного штрафу до кримінальної відповідальності. Крім того, доведеться сплатити збитки у розмірі 3332 гривні за кожного виловленого рака.
Тисячі вірян ранок 14 серпня зустріли у храмах. Сьогодні християни східного обряду відзначають два свята – винесення древ чесного і животворящого Хреста Господнього та свято Маковея, або як його ще називають медовий або водний Спас. Це перший з трьох великих свят Спаса. В цей день вшановують пам'ять братів-мучеників Маковеїв.
Це не мученики християнські, вони були іудеями, але вони настільки зберігали свою віру, і їхня стійкість під час гонінь, коли їх примушували зробити те, що суперечило їх закону Божому, те, що суперечило вірі, стійкість їх не надихала потім мучеників християн, які вже страждали за Христа, так як і мученики Макавеї, зберігаючи свою віру. У цей день традиційно приносяться для освячення плоди людської праці.
До церкви люди прийшли з букетами страв та квітів, які за повір'ям відганяють нечисту силу, а ще принесли освятити воду та мак. І обов'язково мед. Ця традиція пов'язана з стародавньою настановою – перший урожай нести Богові і лише потім їсти самому. Вінничани кажуть, до храму на Маковея йдуть щороку, аби помолитися та освятити оберіг, що весь рік буде стояти вдома за образами.
Квіти, мак, м'ята, це оберіг, полині, це всі квіти житу, життя, пшениця, це домашній оберіг.
Прийшла до церкви просити у Бога миру і перемоги для України, помолитися за своїх рідних і близьких. Я думаю, що це свято для всіх нас є дуже важливим, тому що брати Маковеї віддали своє життя за світле майбутнє християн. Сьогодні наші воїни віддають життя за наше майбутнє, майбутнє держави України і нас особисто.
Квіточки, мед, мак, булочки і для чоловіка конфетки, бо він боліє, любить солоденьке. Щоб скоріше була перемога і моя дитина вернулася з війни.
Юрій Антонюк – боєць танкового батальйону. Захищав нашу країну на Запорізькому напрямку. Минулого місяця під час ворожого обстрілу отримав поранення.
На БМП мали евакуюватися, але прильоту около лопнуло від взривної волни, осколок в лобі. Зараз прооперували в Запоріжжі, правда, то око в кучу шили, а лоб, виходить, це, достали осколок, зараз титанова пластина стоїть.
У світле свято Маковія Юрію та іншим пораненим захисникам подарували янголів-охоронців і почастували традиційною випічкою з маком.
Ангелочок буде. Ну, тут наші шоколадка. Дуже приємно, звісно.
Така от народні, приємно, що не забуваються.
Виготовити обереги та підтримати захисників – ініціатива відвідувачів Вінницького терцентру.
Ангелочки – це виготовлено хендмейд, як зараз популярно говорити, виготовлено відвідувачами відділення денного перебування і, зокрема, керівником для наших воїнів день, ну, на честь свята, для того, щоб подарувати їм кожному ангела-охоронця. Там міститься всередині м'ятка і меліска, для того, щоб, ну, як заспокійливий. І це є оберігом нашим українським, тому ми вирішили в свято подарувати нашим захисникам.
Загалом привітали 80 захисників.
Слова подяки за те, що вони такі є, щоб вони виздоровлювали, щоб вони були здорові всі. Подарити частинку тепла, добра і подяки за те, що вони боронять нашу країну. Це важливо підтримати їх, і ми бачимо, що хлопці раді, що ми їх відвідали. Тому саме з такою метою було організовано.
Передали військовим, які проходять лікування, також білизну та засоби гігієни.
В умовах війни допомога будь-якої організації, чи то фізичних осіб, вона важлива, оскільки все ж таки потік поранених, він, ну, достатньо великий. Він дійсно став дещо менше, але однозначно вона потрібна. Безумовно, є фінансування, відповідно, є логістика стала, але в умовах надходження великої кількості пацієнтів, якщо є благодійне надходження, то, звісно, вони економлять бюджет установи.
Представники терцентру допомагають військовим не вперше. Раніше передавали медикаменти у лікарні та відправляли гумвантажі на передову. Займатися благодійністю та підтримувати захисників планують і надалі.
Драйв, емоції, енергія, запал і навіть спека не завада. Танцювальні та акробатичні трюки, що перехоплюють подих, демонструють найкращі хіп-хопери України. Так стартував Haisyn Summer Jam – фестиваль брейкдансу, який зібрав танцюристів з різних куточків країни.
У нас колись був Ялта Summer Jam, він проходив в місті Ялта в Криму. Но, на жаль, зараз Ялта тимчасово окупована. І ми вирішили все ж таки зробити Гайсин Summer Jam. Також збирати тут кожен рік всіх найкрутіших танцюристів, бібоїв, бігьорл і прокачувати наш український брейкінг. Тому що коли почалось повномасштабне вторгнення росіян, то дуже багато команд розвалилися, розпалися, багато хто повиїжджав. Ми хочемо відродити цю спільноту.
Показати свої уміння приїхали більше 50 учасників зі Львова, Києва, Одеси, Харкова, Житомира та Вінниці. Це як досвідчені, так і зовсім юні, але амбітні денсери.
Брейкданс – це спортивний танець. Ти так можеш і накачатися. Буду вже довго займатися, стану професійним брейкдансером І буду гарно танцювати.
Ти творча людина, тобі хочеться, ну, змагатися, показувати себе, тобі, ну, мотивація, побачити друзів, поспілкуватися з іншими людьми, надихнутися. Ну, це воно, ну, творчий процес, він потребує якогось натхнення. Тому якщо ти не виїжджаєш і просто тренуєшся, ти трошки згасаєш.
Підтримав прагнення денсерів та ініціював хіп-хоп фестиваль Вадим Мартинюк. До Великої війни професійний спортсмен, а нині військовий. В день фестивалю на один день приїхав з фронту.
Моя мрія була в тому, що вони будуть пропагандувати саме здоровий спосіб життя. Головне – зародити бажання займатися далі, не покидати цей вид спорту, а тільки розвиватися. Тому що молоді серця, вони горять, поки даєш їм вогонь.
Запалу молодим танцівникам не позичати. За можливість жити і розвиватися насамперед дякують героїчним ЗСУ.
Презентую команду «Дія тіла», це місто Львів, Харків, на збірна. Насправді зараз під час війни дуже мало фестивалів. І це перше. Друге, збір на ЗСУ підтримати. А третє, все для молоді, щоб їх трішечки прокачати.
Для підтримки наших оборонців фестиваль має благодійну місію.
Перша мета – це підтримка Збройних сил України. Друга мета – це популяризація здорового способу життя серед молоді, її активізувати, її залучити і патріотично її налаштувати навіть в такому форматі, щоб він якби їх трішки наближав якби для такого розвитку внутрішнього і всебічного якби в плані спорту.
Зібрані під час фестивалю гроші, а це 19 тисяч гривень, організатори долучать до купівлі FPV-дронів для наших воїнів.
Там будуть закуплені дрони, і на деяких напрямках, де є зараз дуже гаряче, це схід, це південь нашої країни, там ця техніка буде більш необхідна. Це очі, це ураження, це розвідка, це все. Якби на даний момент вести сучасну війну без дронів неможливо.
Змагалися учасники у двох номінаціях «Команда проти команди» та «Колаут 20 на 20».
В брейкдансі дуже багато на що треба звертати увагу. Це і якість виконання рухів, це і складність рухів, це оригінальність рухів, це і музикальність, там, гнучкість.
Першість у Haisyn Summer Jam здобула команда з Києва Natural Groove та Бібой Капон з Хмельницького.
Слава Україні!
Турецький муркотунчик знайшовся. Місяць тому ми розповідали історію про кота, який зник на заправці на перехресті Хмельницького та об'їзного шосе. Його власниця Таміла поверталася до Києва з Туреччини разом зі своїм пухнастим чорапом. Дорогою до столиці на заправці у Вінниці пішла до вбиральні, залишивши Мурчика в автобусі. У той час незнайомий чоловік виніс переноску та випустив кота. Пошуки хвостаня тривали місяць і нарешті котик знайшовся. Дівчині у соцмережах прийшло повідомлення з фотографією улюбленця та номером телефону нових власників.
Я туди бігла, в мене серце і колотало, і калатало водночас, і вискакувало з грудей, і зупинялося, <laughs> я не знаю. Я прибігла, я як його побачила, ну це не описати, чесно, це просто не описати, немає таких слів. Я стояла, я не знала, що мені казати, що мені <laughs> робити. Він мене впізнав десь через 20 секунд, ну, хвилину, я почала його кликати турецьким способом, заговорила з ним турецьким, ну, своїм там, те, що я знала. І він почав падати мені під ноги, виставляти живіт. Вони самі ці люди сказали, що о, він вас пізнав, бо він до незнайомців так не йде. Воз'єднання було найприємнішим моментом за весь цей рік, після всього, що трапилося, знайти його – це як день народження.
Чорапа прихистила родина із Зарванців. Котусика пролікували та навіть дали нове ім'я – Барсік.
Ці чудові люди із Зарванців, як би я не наполягала, не взяли ні в какую. Вони сказали, тобі потрібніше, ти молода, нам оцих грошей типу нічого не буде, ми просто щасливі, що він повернувся до хазяїна. Абсолютно всі, хто трапились мені на шляху, всі, хто допомагали поширювати, клеїти оголошення, всі, з ким я спілкувалася. Наскільки відзивчиві люди, у мене зараз мурахи йдуть просто від того, яка я щаслива і вдячна всім цим. І вам в тому числі, завдяки розголосу, все це дійсно можливе.